Працюємо з такою цікавою темою, досліджуємо задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць, які сформульовані у непрямій формі. Давайте з вами дізнаємося, що таке непряма форма, і першим завданням попрацюємо. Перша задача. Першого разу кенгуру подолав чагарник заввишки два метри, а другого разу на один метр вищий. Якої висоти чагарник подолав кенгуру другого разу? У нас є певні ключові слова. У нас є перший раз і другий раз. Тобто ми вже пишемо один римським і два римським. Спробуємо записати. Записали двадцять друге вересня, класна робота номер один. Тисніть на паузу та записуйте. А ми продовжуємо. Нам з вами треба записати короткий запис. Ось, до першої задачі. Тож, пер... у нас є два ключових слова. Перший, другий раз. Першого разу ми знаємо, що кенгуру подолав чагарник заввишки два метри. два метри. Ми записали першого разу два метри. Другого разу нам сказано, а другого разу на один метр вище. Тобто нам невідомо, скільки другого разу, але сказано на один метр вище. Діти, це у нас проста задача, вона буде розв'язуватись одним прикладом. Розв'язання. Як нам дізнатись? Ми знаємо, скільки першого разу, і знаємо, що друге невідомо, але на один метр вищий. На вищий це означає додавання. два додати один дорівнює три. Таким чином ми дізналися, скільки він пригнув другого разу. Тож, але тепер дивимось на другу задачу, на її умову. Першого разу кенгуру подолав чагарник заввишки два метри. Поки що все схоже. Що на один метр нижче від чагарника, який подолав кенгуру другого разу. Якої висоти чагарник подолав кенгуру другого разу? А тепер давайте розбиратись. У нас, в принципі, дуже схожі задачі. Що ж, записуємо знову ключові слова. Перший, другий раз. Першого разу сказано два метри. І далі приписка. Що на один метр нижче від чагарника, який подолав кенгуру другого разу. Що на один метр нижче, ніж другого разу. Отак прямо і запишемо. Це на один нижче, ніж другого. Можна тут замість ніж другого поставити ще отаку стрілочку, щоб ми знали, що ніж другого разу. Так? Якщо два метри отут, і це сказано, що два метри це на один нижче, ніж другого. Значить, робимо висновок, що другого разу він стрибнув вище на один. Якщо два це нижче, то отут вище на один, ніж два. Значить, у нас виходить уже дія. два додати один і знову таки дорівнює три метри. Подивіться, які схожі задачі.
То це дуже схожі задачі. І, по суті, діти, це одна й та сама задача, так? У нас ось навіть відповідь одна й та сама. І шукати нам треба те саме. Але різниця в цих задачах є. Ця задача сформульована у прямій формі, так? Тобто зразу нам сказано, що другого на один метр вище. Зразу сказано, дуже швидко можна вирішити. А отут сформульована наша умова трошки хитренько у непрямій формі, так? Нам не в прямій формі, не прямо сказали, що два, е, отут, що на один метр нижче від чагарника, який подолав другого разу. Тобто, по суті, у другій задачі нам сказали те саме, що й в першій, але іншими словами, дивіться, у непрямій формі. Дуже уважно переписали собі, тиснемо на паузу та працюємо. Далі друга вправа. Працюємо з другим завданням. Добери короткий запис до задачі. Кенгуру зробив три стрибки. Перший стрибок становив три метри, що на один метр менше, ніж другий стрибок, і на один метр більше, ніж третій. Яку відстань подолав кенгуру за три стрибки? Дітки, у нас є ключові слова. Які наші ключові слова? Це наш перший стрибок, другий стрибок та третій стрибок. Це наші ключові слова. Питання, яку відстань подолав кенгуру за три стрибки? Тобто всього за всі три стрибки, яку подолав відстань. Знову, у нас є ключові слова. І ось нам дано два коротких записи. Розглядаємо уважно перший короткий запис. Що відомо про перший стрибок? Перший стрибок на один метр менше, ніж другий стрибок. Так? А це означає, що другий стрибок довший на один метр, ніж перший. А ще що відомо про перший стрибок? Перший стрибок на один метр більше, ніж третій. А це означає, що третій стрибок на один метр менше, ніж перший. Що у нас є шукане число, діти. Яку відстань подавав кенгуру за три стрибки? Зверніть увагу, що це складена задача на знаходження суми. Вона сформульована у непрямій формі, нам не одразу кажуть. І тому перший короткий запис безпосередньо складена задача за текстом задачі. Так, ось у нас. Але цю задачу можна також записати інакше. І під цифрою два у вас поданий інший короткий запис. Перегляньте уважно.
Запам'ятайте, якщо в умові є вислів «це на менше», ми використовуємо дію додавання. А якщо в умові сказано «це на більше», ми використовуємо дію віднімання. Давайте тепер проаналізуємо задачу за схемою аналізу, що необхідно знати, щоб дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно знати три величини. Довжину першого стрибка, а це числове значення нам відоме, довжину другого стрибка і довжину третього стрибка. Зверніть увагу, ця задача складається з трьох простих задач. Вона буде розв'язуватись у три дії. Якщо ми знаємо, що перший стрибок встановив три метри, і це на один метр менше, ніж другий стрибок, тоді другий стрибок ми розуміємо, що можемо знайти. Нам потрібно три додати один, і це буде довжина другого стрибка. Якщо ми знаємо, що довжина першого стрибка три метри, і це на один метр більше, ніж третій стрибок, тоді третій стрибок буде становити три, три відняти один, і це дорівнює два метри. І так ми дізналися з вами довжину другого стрибка і довжину третього. Цю задачу, діти, ми вирішували з вами усно. І ще раз можете перемотати та переслухати, як ми вирішували цю задачу. Згадуємо, що в нас була така вже тема, коли у нас іде мова на і це на, так? Ось, ми оцей самий короткий запис до цієї задачі, саме за її умовою, ось він. Ми його ось вдруге подали у простішому вигляді, у тому вигляді, в якому ми звикли. Це у нас не пряма форма, сформульовано в непрямій формі, тут в прямій формі. Знову, діти, ми пам'ятаємо, згадуємо, що коли в нас в задачі говориться це на менше, то в нас дія додавання. Якщо це на більше, то у нас дія віднімання. Запам'ятовуємо це іще раз. Ось ми красиво це записали. Це на менше, ось це відносилось до другого.
А тут записуємо це, не це, а вже на більше. Так? Ми упрості, упростили ось нам. І отут подивіться уважно іще раз, е, який підійде нам вираз. Нам що треба в кінці кінців дізнатися? Яку відстань подолав кенгуру за всі три стрибки? Ми знаємо за перший, уже знаємо за другий і уже знаємо за третій. Який вираз підійде найбільше до кінцевого нашого, нашої відповіді? Правильно, оцей вираз підійде найбільше, адже ось ми три метри, додаємо чотири метри, це в нас у другому, і додаємо два метри, яка буде відповідь, дітки? Самостійно, яка буде відповідь? Будь ласка, оцей вираз записали номер два, собі записали номер два, номер два, і переписали вираз, будь ласка. Переписали вираз і скільки буде. Що ж, а далі ми переходимо вже до наступної сторінки. Сторіночка тридцять третя. Завдання третє. Посерединці пишемо номер три. Так? Завдання третє. Що нам сказано? Порівняй математичні вирази. Які способи порівняння можна застосувати? Записуємо перший вираз у зошит. п'ятдесят сім додати двадцять вісім і через клітинку двадцять вісім додати п'ятдесят сім. Тиснемо на паузу, якщо не встигаємо. Тут ми можемо застосувати переставний закон додавання. Тому ставимо знак дорівнює. Ставимо знак дорівнює. Чому переставний, діти? Ми можемо переставити. Дивіться, тут п'ятдесят сім додати двадцять вісім, а тут двадцять вісім додати п'ятдесят сім. Уже ж зрозуміло, що це буде е, однакове число, ставимо дорівнює. Далі записуємо тридцять шість мінус дев'ятнадцять е, і через клітинку двадцять сім мінус дев'ятнадцять. Ми бачимо, що у першому та у другому виразах від'ємник сталий, тобто він однаковий. Значить, ми порівнюємо зменшуване. У першому виразі зменшуване тридцять шість, а у другому двадцять сім. тридцять шість – це більше, ніж двадцять сім. Тому записуємо. сорок п'ять додати вісімнадцять і сорок вісім додати вісімнадцять. У нас другий доданок, ми бачимо, що він сталий, тому ми порівнюємо перший доданок. У першому виразі сорок п'ять, у другому сорок вісім. сорок п'ять буде менше, ніж сорок вісім. Дуже просто, вже, значить, поставили. А далі працюємо з другим стовпчиком. Дивимось уважно на другий стовпчик. З другим стовпчиком працюєте самостійно. Номер три. Пишете у зошит, можете продовжувати написати в нашій класній роботі, натисніть на паузу. У другому стовпчику записати ці приклади і також їх порівняти, що більше, що менше. Користуємось логікою, яким, яким способи порівняння можна використати. Тут у нас був переставний закон додавання. Тут у нас ми могли скористатись тим, що у нас сталий від'ємник, а зменшувана різниця, і ми вже порівнювали їх.
Далі отут те саме було, тільки з доданками. Користуємось тією ж логікою, працюємо тут. Далі у нас є також третій. Так, також третій у нас є стовпчик. Ви також з ним працюєте і працюєте, діти, з ним самостійно. Самостійно працюємо, перевіряємо вашу уважність. Перший, другий, третій, другий, третій стовпчик зробити у зошит. Далі. Завдання четверте. Попрацюєте усно. Також самостійно попрацюєте усно. Це не треба писати. А завдання п'яте. Визнач за таблицею, скільки коштують зошити. Ось у нас є зошити, які лежать на полицях. Є ціна зошита, а є кількість зошитів. Тобто є в нас сім зошитів по дев'ять гривень. Яким чином, якою дією ми можемо дізнатися вартість цього зошита? Вартість всіх зошитів мається на увазі, що один зошит – це в нас дев'ять гривень зошита, а у нас їх всього сім. Як дізнатися вартість всіх сімох зошитів? дев'ять помножити на сім. Там треба ціну помножити на кількість, дітки, ціну помножити на кількість. То в нас буде приклад дев'ять помножити на сім, і це буде відповідь яка? Це буде шістдесят три. То сім зошитів коштує шістдесят три гривні. І ваше завданнячко написати номер п'ять посерединці. І далі записуємо прикладами. Так, тут ви зробили номер три, четвертий було усно. Номер п'ять. І оцей номер п'ять, ось у вас по порядочку у стовпчик записали. Такий у вас був приклад. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три. Але в дужках напишете а, отут з, давайте так, зош, зошитів, а за дужками напишете ціна всіх, якось так, ціна всіх зошитів. Так, щоб ви не забували. Ціна всіх зошитів. Тобто всіх мається на увазі оцих кількості зошитів. Ціна за сім зошитів. Так само у стовпчику, так же само зробити до кінця усі. Це саме найлегше завданнячко, діти.